Вітаю вас, возлюблені у Христі брати і сестри! У цю благословенну п'ятницю, 23 серпня 2024 року, читаємо 21 главу Євангелія від Матвія, вірші з 12 по 14 та з 17 по 20. И вниде Иисус в Церковь Божию, и изгна вся продающия и купующия в церкви, и трапезы торжником испроверже, и седалища продающих голуби. И глагола им: Писано есть: Храм Мой храм молитвы наречется, вы же сотвористе и вертеп разбойником. И приступиша к Нему хромии и слепии в церкви, и исцели их. И оставль их, изыде вон из града в Вифанию и водворися ту. Утру же возвращся во град взалка, и, узрев смоковницу едину при пути, прииде к ней, и ничтоже обрете на ней, токмо листвие едино, и глагола ей: Да николиже от тебе плода будет во веки. И абие изсше смоковница. И видевше ученицы дивишася, глаголюще: Како абие изсше смоковница? По тому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів, і сказав їм: Написано: Дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. І, покинувши їх, він вийшов за місто в Віфанію, і там ніч перебув. А вранці, до міста вертаючись, він зголоднів. І побачив він при дорозі одне фігове дерево, і до нього прийшов, та нічого, крім листя самого, на нім не знайшов. І до нього він каже: Нехай плоду із тебе не буде ніколи повіки. І фігове дерево зараз усохло. А учні, побачивши це, дивувалися та говорили: Як швидко всохло це фігове дерево. Усім міцної віри, сердечної радості і терпіння.